Мої вітанчика. Ну що, сьогодні п'ятниця тринадцята. Дуже сильний енергетичний день. Знаєте, для чого? Для того, щоб ми порозкривали дуже в собі багато чого. Це, до речі, жіночий день. тринадцяте число – це жіноча енергія. Дивіться, якщо ви щось не закрили, сьогодні день просто пропонує завершення. Як говорять психологи, не закрити гештальти, так би мовити, так? Не закрити якісь ситуації. Те, що ви не могли ніяк попрощатися остаточно. Сьогоднішній день несе енергію розкриття себе і, і закриття чогось болючого. І я хочу зробити розклад вам, що сьогодні активує у вашій тіні. Зрозуміли? Тобто подумайте, будь ласка, про себе, приберіть зайві думки, ні про кого ми більше не думаємо, ми думаємо тільки про себе. Я зараз роблю сигніфікацію і потім вам розповім. Дуже цікаво просто, от такий день енергетичний. Це не поганий день, це просто дуже міцний день в енергетичному фоні. І так, хто ви? Та людина, яка дивиться, в яких енергіях ви зараз знаходитесь. Сам заявляє про себе королю, король жезлів. Далі, десятка мечів, це не дуже. Імператриця. Хто ця імператриця для цього чоловіка? Король кубків. Далі смотримо, що сьогодні. Я зразу буду викладати, щоб потім розповідати і е, не витрачати час на... Ви зрозуміли, хочеться дуже багато чого вмістити, і тому я буду е, швидко все, <laughs> я постараюсь робити. Що сьогодні активується у вашій тіні? Четвірка мечів, десятка пентаклів, шестірка мечів. От судьби. От долі, от суми, от тюрми не вбіжиш. Я от собі теж. По шестірки мечів, я зразу говорю. Сімірка кубків, сімірка жезлів, королева жезлів, мама дорога, фортуна. Розповідаю. Хто ви? Хто ви? Хто ви? Хто ви? Хто ви? Ви чоловік, по-перше. Дівчата, тут більше йде чоловіча енергія, тому буде розповідь для чоловіків. Не ображайтеся. Ви можете бути той жінка, яка йде імператрицею.
Ну, якщо ви себе відчуваєте, що ви зараз як король жезлів, то, а король жезлів – це, я просто зроблю сигніфікацію короля жезлів, це людина, чоловік, який сильний волею, той, хто а, зазвичай контролює все, прагне влади над ситуацією, над взагалі, над тими, хто біля нього. Це людина фізичної структури, такий гарний чоловік, притягательний, тобто королі жезлів, вони такі, вони як королева жезлів, тільки, знаєте, в, в чоловічих енергіях. Тобто ця людина може себе піднести, взагалі лідери по натурі, вони йдуть до своєї мети і можуть за, за собою вести товпу. А, дивіться, ви людина у стані падіння після гордині цією жінкою, головною жінкою в вашому житті. Це сильна жінка, життєдатна жінка, яка лишила глибокий слід на все життя. Десятка мечів – тут крах, тут падіння. Вона вам знесла корону, ця жінка. Ваша енергія бореться між я сам собі володар і я втратив все. Я втратив таку жінку. І сьогодні таке відчуття, що ви просто-напросто це відчуваєте вже на такому, знаєте, підйомі, коли це я чоловік, король жезлів, який просто переживаю падіння через зустріч з жінкою, яка мене просто от, вона мене запустила такі трансформаційні дії по десятки мечів, тому що це не просто жінка, це рокова жінка. І по королю кубків, яка відкрила в мені почуття, і я зрозумів, що взагалі-то я кохаю цю жінку, вона для мене дуже важлива жінка, вона та, яка не порівняна з кимось. Розумієте? Людина тут намагається, ви намагаєтесь, король жезлів, емоційно відключитися від цієї жінки, забути, сховатися, рефлексувати, збігти. Але внутрішньо у вас кипить боротьба. І сьогодні ваші ці тіні, які ви приховували, себе подавляли, вийдуть як ілюзії, страхи, родові програми. І ви опинитесь перед вибором або зростати, як ця жінка, або знову втикати, не вирішаючи якісь проблеми, не вирі... не зрозуміючи, що вам потрібно зростати, тому що ви не зростаєте. Дивіться, яка тут жінка. А вона ще й королева жезлів, вона дуже сильна. У вас зараз страхи вилізуть сьогодні і активуються. Страх сильних жінок, болісних родових програм, емоційної відстороненості і захисту своїх кордонів, своїх дум. Таке враження, що я не хочу, не хочу приймати. Так, королі жезлів це можуть так говорити. Я не буду це приймати. Це не про мене взагалі, я не такий, я, я, це вона винна, це вона не така, це вона все зруйнувала. І сьогодні все буде вилазити назовні. І ви відчуєте, так, це ваше буде відчуття. Це нікому ви не будете розповідати, але таке враження, що ви зустрінетесь зі своєю тінню, зі своїми страхами, своїми самообманами, що ви можете втекти. Тому я і наспівувала слова від долі, від суми, від тюрми, від себе. Не збіжиш. Ну, не куди не подивишся, фортуна говорить про зміни, доленосні. Ви таке враження, що стоїте, у вас щось змінюється вже, так як раніше не буде. Доленосність. І ви вже не можете управляти. Вами будуть управляти, як тут по долі, тут може вам показувати, які сценарії пов'язані з вашим сприйняттям всіх тих блоків, програм і страхів. Все підніметься на поверхню або покажуть в інших людях, які вам покажуть, відзеркалять, і ви побачите себе. Ця жінка просто снесла вам корону. Ця жінка – емоційний авторитет. Ця жінка була в вашому житті тією жінкою, яку ви будете пам'ятати роками, навіть якщо у вас будуть інші жінки. І таке враження, що ви будете постійно порівнювати цю жінку з іншими, тому що такої міці, сили ви можете більше не зустріти. Але вона, таке враження, відобразила вам те, чого ви так боялися собі сказати. От такі тіні сьогодні у вас активуються. І це пов'язано з вашим минулим, на жаль, особистим, я так розумію, життям, або з тією жінкою, яка вплинула на ваше життя і просто перевернула.